Дивіться, я не почув відповідь щодо людей з інвалідністю, чому ви забираєте ПДВ, де совість? Але, мабуть, немає совісті – немає відповіді. Але давайте далі. Ви дуже не хотіли, щоб були оподатковані банки. Ви навіть минулого разу, коли цей законопроект розглядався і провалився в першому читанні, ви просто забрали все у людей, хотіли зібрати аж 30 мільярдів при дірці в 600. Але після того, як провалилося, все ж таки знайшли в собі сили і додали 28 мільярдів з банків. Так що я пропоную? Установити 50% з прибутку банків не тільки у поточному році, а й на 25-й рік. Тому що ви потім знову будете ходити, нити по залу, розповідати, що ой, ми якось не так порахували, так як було в 24-му, 23-му році, коли в 24-му всередині року ви зрозуміли, що так накрали з зарплат військових, що немає чим платити. Чи це новиною для вас стало, що в вересні, жовтні, в листопаді і в грудні вже не було зарплат? А куди вони поділися? Як ви обраховували бюджет? Це ж ваша спільна відповідальність, ваше Міністерство фінансів, до речі, це ваш профільний міністр, ваш Кабмін, ваш прем'єр, ну ваш, дійсно ваш сьогодні. Ви їх контролюєте або маєте контролювати, а більше контролюють вас з Офісу Президента. Але хотілося б зрозуміти, ви завтра знову будете приходити і вносити ще якісь податки, про законопроект про збільшення податків для українців. Наступного разу це що буде? Податки на повітря, на воду, на кількість подихів в хвилину. Я вам, до речі, накидаю хороші ідеї. Знаючи вас, ви завтра такі законопроекти занесете. Але це було б смішно, якщо б це був ролик "95 кварталу". А коли ми це розглядаємо в залі Верховної Ради, де сидить зараз 10 народних депутатів, це мало бути б соромно.